Казка про літо. Їжачок Буль в пошуках малини. Послухайте уважно, малята. Їжачок Буль любив дивитися мультики, але одного разу в липневий день на дворі піднялася буря. На небі почали блищати блискавки, пішов сильний дощ. Гроза пошкодила дроти в чарівному лісі, і у їжачка припинив показувати телевізор. Він дуже засумував, адже життя собі не уявляв без улюблених мультиків про свинку Пепу, маленьких Ейнштейнів, Том і Джері. Він вирішив, що йому допоможе казка про літо, але швидко закрив книгу, адже читати було так нудно. Читання напружувало його очі, змушувало думати. Інша справа улюблені мультики. Можна було включити веселі яскраві картинки, переживати разом з ними пригоди і радіти. Їжачку стало так сумно, що він покликав до себе в гості подругу свинку Лару. Лара прийшла не з порожніми руками. Вона принесла цілий кошик смачних ягід. «Що це?» – запитав їжачок. «Як що? Це ж малина і полуниця. Зараз ми зваримо полуничний компот і будемо пекти малиновий пиріг». Але це так довго і нудно. Навіщо витрачати час на підготовку, якщо можна пити Кока-Кола? Але ж це так весело. Лара швидко адаптувалася на кухні їжачка, знайшла сито, миски, качалку, кастрюлю. Щоб Буль не нудьгував, свинка давала йому різні завдання. Збити яйця, просіяти борошно, помити полуницю. Спочатку їжачку дуже не подобалося те, що йому доводиться робити. Але він розумів, що мультиків все одно ще немає, тому потрібно допомагати подрузі. В один момент Булю стало дуже цікаво, що в результаті вийде з його приготувань. Адже він вклав стільки сил в цей процес. Яким же на смак буде пиріг і компот? «Все готово», – сказала Лара. «Ну давай же скоріше їсти». «Почекай», – зупинила його свинка. «Спочатку ми постелимо скатертину, поставимо на стіл красивий сервіз. Від цього й страви будуть смачніше». Нарешті Лара закінчила всі приготування, а пиріг на той час охолов. Вони поїли свій кулінарний шедевр і були в захваті. Така смакота можлива тільки влітку», – сказала Лара. А після обіду друзі пішли гуляти. Вони нюхали польові квіти і збирали букети. Звичайно, Лара не могла пройти повз кущів з суницею. Вони разом зібрали повний кошик. Потім на асфальті друзі малювали класики і стрибали.
Ну а під вечір Буль і свинка купалися в озері. Коли їжачок повернувся додому, телевізор уже працював, там показували його улюблені мультики. Але він не хотів їх дивитися, адже дуже втомився. Але його втома не заважала йому посміхатися. «Як же я люблю літо», – сказав їжачок і солодко заснув. А вранці його вже цікавили казки про літо для дошкільників, адже в книзі можна було дізнатися багато інших цікавих способів проводити час в теплу пору року. А ви, дітки, як проводите літні дні? Розкажіть. Кінець казочки. Чекайте на продовження казки, малята.